Вітати вас у стінах нашої бібліотеки. Сьогодні усі ми зібралися на презентацію книжки Олега Максименка «Українські письменники Краматорська». Довгий час було прийнято вважати, що Краматорськ, як частина Донбасу, це російськомовний регіон. І щоб хтось розмовляв українською, а і навіть складав вірші українською мовою, це були якісь поодинокі випадки. І ось матеріали, які зібрав Олег Леонідович, доводять, що і у Краматорську завжди були люди, які розмовляли, думали і навіть творили українською.
Ти диви, біля воріт наш пустунчик сірий кіт сам чекає, бач мене. Може, зараз дремене? Ні, гукає, гей, Олешку, разом вийдемо на стежку, на бабусіни грядки, розімнемо когітки. Може, в піжмурки пограєм, може, десь пташок злякаєм. Щось весь час мені здається, миша в хворості шкребеться. Без напруги для очей я навчу ловить мишей, поїмо та подрімаєм, поміркуєм, помовчим, на порозі теплім з краю тільки трішки помурчим. Наш Олешка посміхнувся. Ти б, мурзила, схаменувся, бо за звичаєм своїм зроду я мишей не їм. В мене ж кіхтиків нема, то й не клич мене дарма. Я ж людина, а не кіт. Досхочу у мене, віриш, достає своїх робіт. Ну от по-русски так не скажеш.
Личко біле рум'янеє, рум'янеє, серце моє коханеє, коханеє. Поки тебе не любила, не любила, спокійненько в світі жила, в світі жила. А тепер я гірко плачу, гірко плачу, поки тебе не побачу, не побачу. Уже ручьи струя, уже гроза гремит громами, а там весны соловьи, опять засвищут на восходах, и слышишь, что видна природа, напевы лучшие свои.
Напевы лучшие свои. Где красота, там доброта, и сразу жизнь ничто не может, любая светлая мечта на двух подруг всегда похожа.
Подія, яка трапилася, це ти зробив такий обсяг роботи, що не приведи Господи. І я вважаю, що тебе ніхто погане слово за це не скаже, навпаки, завжди будуть пам'ятати, ніяких заздрників не буде, тому що ти е, написав сторінку історії. І спасибі, що там маленьке місце для мене знайшов. А друг нічого не сказав мені на прощавання. Не озирнувся, як козак пішов на січ останню. Він добре ж знав, що не здолать підступної хвороби, але примусив колотать, зробить останній оперт до кіл життя, яке кохав своє вразливе серце. Посеред степу впав козак із долею у герці. І не збагнув, це як триптих, навіть чотири, чотири вірша, не збагнув одразу втрати тої, не заплакав, лише занімів, доторкнувшись теплою рукою мерзлих пальців ранньої зими. І стояли дерева, мов тіні, і мовчали очі і вуста. І з безодні тиші сивий іній на могилі свіжій проростав, і вінки лежали, мов безсилі, непотрібні кола рятівні. І знайоме фото чорно-біле сумно усміхалося мені і злітала похоронним маршем над холодним степом заметіль. Я збагнув опісля, що немає вже і не буде друга на землі. Приїхав до друга у гості, а друга удома немає.
Лише листопадова осінь на тихім порозі дрімає, лише у саду, що навпроти, завмерши гілок рештування, холодній своїй позолоті. Листок догорає останній. Лише з козирка підвіконня холодна, голодна, самотня синичка докірно мені тихо дзвонить. Спізнився, спізнився, спізнився. Перечитаю за рядком рядок. Твої листи, немов би вже і звідти, заповідають не збавляти крок, вагомих слів не кидати на вітер, заповідають не ступать у бік, як не заважко буде у дорозі, а по весні розборкать голубів, нехай собі літають до морозів. Заповідають, перечитаю, наче заповіт, рядок останній, де найголовніше. Доскону літ, люби цей білий світ, зроби усе, щоб він не почорнішав. І оскільки у нас, я вже трішки переборщив, оскільки у нас е, ми презентуємо, точніше Олег презентує книжку. До речі, я хочу сказати, що е, тебе з цією подією вітав е, Павло Кущ, голова е, Донецької е, письменницької організації. Він зараз відряджений у Слов'янську, він е, власкор урядового кур'єра газети нашої. Він ну, не може зараз під'їхати, він обіцяв, але все, все рівно завітає. Ну а щодо назви книжки, оскільки зараз наше страшне жорстоке сьогодення ніби від, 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 віддвинуло цю проблему нашої рідної мови. І ми знаємо багато. Страдницька мова шукає людину. Приспане слово несе, мов дитину, мов караоке сумне немовля, сиве і мудре, як матір земля. Мова Тараса, що та Катерина плаче над словом, безбатченком сином, прагне співати йому колискову, пісні не чути, приспане слово. Зболена мова вустами блідими в рідних краях жебракує під тином, суржик, мов кляп, розкисає у роті гори нащадків козацького роду. Батьківська мова, гучна, солов'їна, чому, скажи, твоя смертна провина? За що тобі це підпілля легальне, вічне тавро надвічне легальне? Слово проснулося, Плаче на грудях, сльози солоні ковтає на людях, на рубежі, на останньому розі. Слово українське шукає народ свій. Дякую за увагу.
Нещодавно, і оце два листочка, це я хочу прочитати потім. Зараз я прочитаю вирок. Ви знаєте, яка зараз обстановка в нашій країні, на Донбасі, Луганську і так далі. <clears throat> Вирок. Лукавство Ірода, омана. Почуй, Росія, вирок мій. Для мене ти суцільна рана. В тобі обачності ні грана, на грані гласу не убій. У слова зла недобрі вісті, щоб не накоїти біди, ти не йди в мої обійща, бо твій грабунок має, не має місця в Господній славі, не кради. Твої гріхи понад закони, надбання, праведність, повір, ти привела в мої кордони розруху, гибель, похорони, війни, гібридний антимір. Ти спалах збочення, ти тління, неодержимості доби, натомість зла гріхопадіння із покоління в покоління. Змирись, покайся, возлюби.
Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть перевертні заблуди і орди завойовників приблуд.
Що кажу чесно вам, я редактор злий, е, дуже доскіпливий, дуже такий е, <laughs> доколупливий навіть, я б сказала, до мови, до якості тексту і так далі, тому не ображайтесь, будь ласка. Але якщо є бажання надрукуватися на сторінках нашої газети, прошу, звертайтеся. Ми зараз знаходимося в редакції е, Восточного проєкту, не маємо тепер своєї вже редакції на даний момент.
Спешите видеть живого поэта, пока мое не растаяло лето. Еще спешите меня слышать, пока я не налышал.
На поэтов не обижаются, они того на этом свете. Но почему тогда рождаются от них нормальные дети?
Молодец.
Ну и, ну, в Краматорске некоторые считают, что я умею короткие стихи писать, но немножко подлиннее. Это серьезное стихотворение. Как Олег Леонидович долго мучился над этой книгой, и также мучился над некоторыми стихами, которые, слава Богу, подчеркиваю, очень горжусь тем, что первым моим учителем был Анатолий Мироненко, который представил мою первую книгу «Исповедь» в девяносто пятом году. И я именно горжусь, что у меня были очень